Всіх вітаю! Виготовлення компактних сходів для підйому на ліжко, яке буде знаходитися на верхньому ярусі у квартирі. Висота ступені двадцять три сантиметри, ширина ступені, проступ двадцять чотири сантиметри без двох міліметрів, ширина сходів сімдесят сантиметрів.
Монтаж сходів у смарт-квартирі на другий ярус, на якому буде знаходитися ліжко. Там зараз куча хламу. Металокаркас готовий перед пофарбуванням. Металевий каркас під сходи після пофарбування перед монтажем дерев'яних ступеней. Монтаж дерев'яних ступеней. Сходи фініш. Ось так виглядають. Проста конструкція. Такий собі варіант для смарт-квартири, щоб дістатися до ліжка, тому що там зверху буде розташоване ліжко. Товщина дерев'яної частини тридцять п'ять міліметрів, металева частина, профільна труба сорок на вісімдесят. І посилення отаким стовпом, січенням труба шістдесят на шістдесят. Дякую за увагу, до побачення.